Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський терморегулятор Z F X W три нуль нуль три. Він розрахований на роботу від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти градусів Цельсія. Точність підтримки температури один градус. Є на дванадцять, двадцять чотири і двісті двадцять вольт. Можна використовувати його, наприклад, в печах або духовках. Термодатчик у нього у металевому обплетенні. На відміну від W тридцять тринадцять, плата не залита силіконом, тому він не вологостійкий. Термодатчик припаяний до плати, що трохи ускладнює його заміну. Тепер підключимо і подивимось, як він працює. Червоний і чорний дроти – це живлення, жовтий і чорний – навантаження. В якості навантаження буду використовувати лампу розжарювання. Налаштовувати його дуже просто. При короткому натисканні стрілки вгору показується температура ввімкнення, стрілка вниз – температура вимкнення. Кнопка з ієрогліфом – це кнопка Set. Натиснувши її, потрапляємо до меню налаштувань. Тут є вибір з чотирьох пунктів P нуль, P один, P два і P три. P нуль – це температура, за якою навантаження буде ввімкнене. P один – температура, за якою навантаження буде вимкнене. P два – це калібрування датчика температури. Коригувати можна від мінус десяти до плюс десяти градусів з кроком одна десята градуса. І P три – це затримка спрацювання реле в хвилинах. Максимум можна встановити десять хвилин. Ось приклад роботи терморегулятора. Встановлю температуру ввімкнення п'ятнадцять градусів, вимкнення двадцять. Це режим нагріву. Для роботи з охолоджуючими приладами треба, щоб температура ввімкнення була вищою за температуру вимкнення. Тепер на двадцяти градусах навантаження вимкнулось, а коли температура впала до п'ятнадцяти, ввімкнулось. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!